Дня, студія. Доброго дня.
Добрий вечір, пане Олександр. Розкажіть нам, будь ласка, чи взагалі передбачена от відповідальність комунальників за неналежне виконання своїх зобов'язань?
Однозначно, дивіться, насправді територія, наприклад, міста, да, міста і районів у містах, вони поділені від відповідними комунальними організаціями, які їх обслуговують. І чітко ці комунальні організації зобов'язані підтримувати дороги, тротуари в належному стані, да, для їх використання. Тому жодного там льоду, нічого на них не повинно бути. А яким чином справляються комунальні організації з цією, з цією проблемою, да, це, в принципі, ж їхня відповідальність, оскільки вони, приймаючи територію на обслуговування, повинні розраховувати і враховувати дані факти. А за неналежне виконання ними вказаних з обов'язків вони несуть відповідальність, по-перше, що матеріальну. Що мається на увазі? Якщо людина посковзнулася, впала, є там, ну, певна травма отримана. Е, наприклад, що стосується міста Києва, да, є гаряча лінія, міська гаряча лінія, туди обов'язково потрібно зателефонувати, повідомити про місце там, де людина отримала травму, а в ідеалі ще викликати поліцію. Ось, з метою фіксації того, що саме в цьому конкретному місці людина отримала травму внаслідок е, ожеледиці. Ось, ну, е, і після цього, е, звичайно, комунальна організація не буде компенсовувати відразу і визнавати, що це е, сталося в зв'язку з неналежним виконанням ними е, їхніх обов'язків. Да? Тобто людина фактично повинна відновлювати свій фізичний, морально-психологічний стан самостійно за власні кошти, збирати докази і, е, цих витрат, да? І уже після цього писати претензію до відповідної обслуговуючої організації, яка відповідає за ту ділянку, де людина отримала травму. І у випадку, якщо а, людина, а, ну, там комунальна організація відмовляється від компенсації цих витрат, потрібно подавати, ну, йти до суду. Е, також одним із ефективних методів є це написання заяви в поліцію за статтею службова недбалість, триста шістдесят п'ята, триста шістдесят сьома стаття Кримінального кодексу. Тому що, по суті, ми маємо систематичне невиконання або там, ну, своїх прямих обов'язків комунальними організаціями. То, що в них немає солі, немає ще чогось, ну, розумієте, це такі собі, так би мовити, пояснення. Ось вони, ну, в даному випадку повинні розраховувати свої ресурси і зусилля з метою належного виконання там обов'язків по прибиранню цього снігу. Отака от на сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію. Чому, ще раз хочу наголосити, що потрібно е, все одно паралельно там з повідомленням на гарячу лінію відповідних міст Звертатися в поліцію, тому що потрібно зафіксувати місце вчин, ну, ну, місце отримання травми. Тому що якщо ми з вами не зафіксуємо там і не отримуємо умовно свідків від держави про місце отримання травми, можна кваліфікувати, що ой, це було там в іншому місці, або це взагалі не було там, ну, не мало місце там ожеледиця і так далі. Ось, комунальні організації цим зловживають, і по факту, коли до них пишуть претензії, вони говорять, а де ж підтвердження, що це саме сталося тоді, в тому місці, ой, в той день ми прибирали, і все було добре в таку-то годину, розумієте? Тому ці речі їх потрібно обов'язково фіксувати. І фотографувати, і фільмувати на відео, і викликати поліцію, і в ідеалі мати ще додатково декілька свідків, і обов'язково під час звернення вже в медичний заклад за отримання травми, ну, за, під час, ну, лікування, обов'язково фіксувати всі там свої витрати, які там були спрямовані на відновлення фізичного стану людини. Отака ситуація на сьогодні.
Ось зрозуміло, що потрібно одразу все фіксувати, бажано, щоб були і свідки, і до поліції обов'язково звернутися. Але от знаєте, е, сам алгоритм цікавий. От людина, до прикладу, впала, вона з місця нікуди не має йти і одразу все це робити е, на тому ж самому місці, щоб зафіксувати ось цей факт.
В ідеалі так, тому що, ну, розумієте, якщо людина, не дай Бог, щось е, зламала, да, там, і вона вже не може рухатись, да, там однозначно вона буде викликати швидку, і відповідно вже, ну, але ж знову ж таки, розумієте, чому поліція, да? Тому що при наявності там звернення в поліцію, да, це там фіксується і на е, боді там камери, і фіксується безпосередньо в заяві, ми можемо дії, е, недобросовісні дії комунальних служб вже кваліфікувати як злочин, тому що ми не знаємо, який розмір е, шкоди там отримала людина. Але я ж кажу, це ідеальний алгоритм. Звичайно, в більшій мірі люди в поліцію не звертаються, вони в гіршому випадку викликають е, швидку допомогу, яка приїжджає, і потім уже можна в поліклініці взяти, так би мовити, довідку про те, що людина викликала швидку, і там, ну, там місце, де звідки її забирали. Ось, або там власні там пояснення, які вона там може надати, що вона отримала там травму. Але, розумієте, тут можна говорити і особливий наголос робити на добросовісності або недобросовісності, тому що комунальні служби в більшій мірі вони, ну, зловживають е, своїм там фактом визнання те, що людина отримала травму саме на їхній ділянці обслуговування, розумієте? І чим більше часу проходить, да, вони просто затягують цю справу в якусь певну, як вам сказати, формалістику, да, і пишуть різні відписки, і все. Тому, ну, в ідеалі, звичайно, я ж кажу, якщо викликати поліцію і швидку, це буде, так би мовити, гарантією того, що буде, що в досудовому порядку можна буде компенсувати понесені витрати на відновлення здоров'я людини.
От ви зазначили про матеріальне відшкодування, чи можна ще буде стягнути і моральне?
Ну, розумієте, моральну шкоду потрібно буде доводити в добровільному порядку однозначно. Комунальна організація не буде визнавати моральну шкоду і її відшкодовувати, а це можна буде робити лише в судов, ну, в суді. Судді, враховуючи там обґрунтованість моральних страждань, да, ну, умовно, людина поспішала на якийсь там творчий захід, на якусь там, ну, на, на, на якісь заходи, ще щось. Це все потрібно доводити, там, упущену вигоду, моральні страждання, які особа зазнала. Е, немає у нас на сьогоднішній день там універсальної судової практики, яка дозволить гарантувати відшкодування цих моральних страждань. Плюс, знову ж таки, да, хтось себе оці... ну, хтось свої моральні страждання оцінює в тисячу гривень, хтось в п'ятдесят тисяч гривень, розумієте? Тому це досить такі е- нестандартні вимоги, які потрібно розглядати виключно в суді.
От якщо говорити про судову практику, цікаво, чи взагалі часто такі справи доходять до суду і безпосередньо про те, чи можуть виграти українці цю справу.
Я вам хочу сказати, що в більшій мірі доходять справи до суду в тих випадках, коли е, в двох випадках. Перший випадок, коли людина принципово хоче довести наявність вини в діях обслуговуючої організації, а інший випадок тоді, коли е, травма спричинила тяжкі наслідки, зокрема смерть людини. Тому однозначно в, дан... в цих двох конкретних випадках ми маємо е, судову практику, яка там підтверджує і, е, і обґрунтовує, і доводить наявність вини саме комунальних служб. Тому що тут причинно-наслідковий зв'язок, він чіткий. Я йшов вчора по цій бруківці, вона була нормальна, вона була придатна, тут дощик, лід, людина впала, отримала травму, внаслідок травми там забою отримала гематому, померла, і відповідно, ну, ці ж речі потрібно однозначно доводити, яким чином вона, вона ж не просто там йшла і померла. Тобто це саме хтось, деякі комунальники говорять, ну ви ж там не, необачно йшли, необачно там поставили ногу. Ну, я ж кажу, ці всі речі, вони також мають такий, знаєте, як вам сказати, суб'єктивний характер.